Я не знав, що я ще... Мені ще сподобається один текст українською, і це буде деяким сюрпризом для цієї людини. Сергій Тункинович Науменко. Бувають же ночі глибокі настільки, що мул забиває легені, що духом зривається те останнє, чим варто ділити самотність. Топчеться місиво, плетивом паливо розтікається венами. Вилиці вирвані, монголоїдні, тіло хрестове, місцині, де серце? Де серце? Хлібина збирається силами, сіллю у савані маринується, коптиться сухістю. Сучились родзинку, немов сувенір, ні релігій, ні рас, ні найважчого ритму. Бувають світанки раптові, що поглядом повні крові, кайданки, сітки запов... сітківки заповнені. Але ні. Насувається день, так помітно, секретно, тендітно, вже південь, вечірок, вже вечір, і будуть ще ночі. <laughs> Це точно.